Вправа дев'ятсот шість. Які цифри можна підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність? Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. дев'ять, написано кома, зірочка п'ять менше, ніж дев'ять цілих дванадцять сотих. Ну що ж, давайте аналізувати. дев'ять ціла частина у нас однакова. Тут у нас зірочка п'ять, а ось тут у нас дванадцять. Ну, лівий дріб буде менший за правий тоді, коли у нас зірочка п'ять менша, ніж дванадцять. Пишемо тоді. Записуємо зірочка п'ять у нас має бути менша за дванадцять. Ну що ж, якщо так, то давайте міркувати, а що може бути замість зірочки? А чи може бути замість зірочки я поставити одиницю? Чи п'ятнадцять у нас менше за дванадцять? Ні. Тобто замість зірочки я не можу поставити одиницю. Але можу поставити замість зірочки, виходить тільки нуль. Тоді вийде, що нуль п'ять або п'ять менше, ніж дванадцять. Так, бо нуль у нас менше, ніж одиниця. Записуємо тоді, або отже, пишемо замість зірочки, замість зірочки можна підставити, можна підставити цифру єдину нуль. Ну що ж, як тоді буде виглядати наша нерівність? Лише так, що дев'ять цілих п'ять сотих менша за дев'ять цілих дванадцять сотих. Ніякі інші цифри нам не підійдуть, якщо ми їх будемо підставляти замість зірочки. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, бачимо дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих більше, ніж дванадцять, зірочка чотири. Ну, ціла частина у нас однакова. У нас відрізняється тільки дробова частина. Тут написано п'ятдесят вісім, а тут у нас зірочка чотири. Ну що ж, тоді ліва частина буде більша за праву, коли п'ятдесят вісім буде більша за зірочка чотири. То пишемо тоді п'ятдесят вісім у нас більше за зірочка чотири. Ну що ж, якщо так, то що ми можемо замість зірочки поставити? Ну, зрозуміло, що шість не поставиш, бо шість у нас не буде більше за п'ять. А чи можна шість, чи можна п'ять поставити? п'ятдесят вісім більше, ніж п'ятдесят чотири, то виходить, що п'ять включно у нас. Звичайно, що можна чотири поставити, п'ятдесят вісім більше, ніж сорок чотири, три, два, один і навіть цифру нуль. Записуємо тоді, отже, Замість зірочки можна підставити цифру, цифри, цифри, які, отже, почнемо нуль, один, два, три, чотири і остання цифра п'ять. Є. Ну що ж, давайте я спробую вмістити всі варіанти, що в нас вийдуть. Це писати не обов'язково. Отже, дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих у нас більше, ніж дванадцять цілих чотири сотих. Далі дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих у нас більше, ніж дванадцять цілих чотирнадцять сотих. Підставили одиницю. Йдемо далі. дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих більше, ніж дванадцять цілих двадцять чотири сотих. Підставляємо тройку. дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих більше, ніж дванадцять цілих, підставляємо тройку, тридцять чотири сотих. Далі дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих більше, ніж дванадцять цілих сорок чотири сотих. І останнє дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих більше за дванадцять цілих п'ятдесят чотири сотих. У всіх цих випадках у нас нерівність буде виконуватися, тобто так багато цифр можна підставити замість зірочки в другому випадку. Переходимо до третього завдання. Ну що ж, аналізуємо. Тут у нас нуль цілих нуль зірочка три більше, ніж нуль цілих шістдесят чотири тисячних. Давайте підкреслювати, що у нас відрізняється. Ось у нас тут зірочка три, а ось тут у нас шістдесят чотири. То виходить, що ліва частина буде більша за праву, тоді обов'язково має зірочка три бути більша за шістдесят чотири. Отже, давайте міркувати, яка може бути зірочка. Чи може зірочка бути шість? Ні, не може. Тому що шістдесят три не більше, ніж шістдесят чотири. То виходить, що зірочка може бути тільки сім, сімдесят три більше, ніж сімдесят чотири, вісім і дев'ять. сім, вісім і дев'ять. Три цифри. Пишемо, отже, замість зірочки можна Підставити цифри. Пишемо тоді, отже, сім, вісім і дев'ять. Ну що ж, також не обов'язково писати, але можливо так буде зрозуміліше. Тобто у нас може бути такий варіант нуль цілих, підставляємо сім, сімдесят три тисячних більше, ніж нуль цілих шістдесят чотири тисячних. Це перше. Далі нуль цілих, підставляємо вісім, вісімдесят три тисячних більше, ніж нуль цілих шістдесят чотири тисячних. Ну і останнє підставляємо дев'ять, нуль цілих дев'яносто три тисячних більше, ніж нуль цілих шістдесят чотири тисячних. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. В першому завданні у нас може бути тільки цифра нуль. В другому завданні багато цифр нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Є. І в третьому завданні може бути тільки цифри сім, вісім і дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів та їх аналіз. На цьому вправу завершено.